Так, це не клікбейт, все правильно. Інший циклон вже контролює погоду над Україною, але він знаходиться над країною чотириста чотири. Я Богдан, і це погода на завтра, п'ятнадцяте травня. Але для початку, як я і обіцяв, у минулому прогнозі розповім, чому так холодно, і не плутайте це з цим відео. Отже, перед вами супутниковий знімок за тринадцяте травня, на ньому зображені хмари, але якщо я намалюю їх напрямок, ви зрозумієте, що вони обертаються, таке характерно для циклонів. Але є нюанс. Якщо піднятись на висоту у дев'ять кілометрів, то побачимо таку картину – струменеві потоки. Червона лінія – це струменевий потік, який переносить тепле повітря з Африки або з Азії. Синя – це потік, який переносить холодне або арктичне повітря. І прикол у тому, що фіолетове коло – це замкнена циркуляція повітря, яка не дає пробитись теплим або холодним потокам. Якщо повернутись до знімку з супутника, то все зрозуміло. Замкнена циркуляція зберігає холод і не дає йому вийти, і тримається в середньому до десяти-чотирнадцяти днів. Тому в Україні особливо зранку так холодно і буде ще холодніше, бо струменевий потік завтра принесе сильний атмосферний фронт. Де буде холод та дощі у вашому місті, дізнаєтесь прямо зараз. Чернівці. Дощитиме впродовж доби, атмосферний фронт дійде під кінець дня. Денна температура до сімнадцяти тепла, нічна до п'яти. Хмельницький. Дощі увесь день. Атмосферний фронт дійде увечері. Денна температура до чотирнадцяти, нічна до п'яти тепла. Рівне. Дощі та зливи до кінця доби. Денна температура до семи, нічна до п'яти. Луцьк. Дощі та зливи до вечора. Денна температура до семи тепла, нічна до п'яти. Львів. Дощі та зливи до вечора. Денна температура до семи, нічна до чотирьох. Тернопіль. Дощі та зливи до кінця доби. Денна температура до восьми, нічна до чотирьох. Ужгород. Дощі та зливи до вечора. Денна температура до дев'яти, нічна до чотирьох. Івано-Франківськ. Дощі та зливи впродовж доби. Денна температура до дев'яти, нічна до чотирьох. Житомир. Дощі та зливи впродовж доби. Увечері або під кінець доби атмосферний фронт прийде до північного регіону. Денна температура до п'ятнадцяти тепла, а нічна до шести. Київ. Зранку місцями покрапає, а ввечері прийдуть зливи. Денна температура до вісімнадцяти тепла, нічна до восьми тепла. Чернігів. Зранку та до вечора очікуються локальні дощі, але під кінець доби будуть зливи. Денна температура до шістнадцяти, нічна до дев'яти.
Суми. Може локально подощити впродовж доби, а так місцями без опадів. Денна температура до вісімнадцяти, нічна до тринадцяти. Вінниця. Локальні дощі впродовж доби, які посиляться під кінець доби. Денна температура до сімнадцяти, нічна до семи. Черкаси. Може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до п'ятнадцяти. Кропивницький. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до дванадцяти. Кременчук. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до чотирнадцяти. Полтава. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до тринадцяти. Кривий Ріг. Може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Денна температура до вісімнадцяти тепла, нічна до чотирнадцяти. Дніпро. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до тринадцяти. Харків. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до вісімнадцяти, нічна до дванадцяти тепла. Луганськ. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до одинадцяти. Донецьк. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до одинадцяти. Запоріжжя. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти тепла, нічна до чотирнадцяти. Херсон. Без опадів увесь день. Денна температура до двадцяти, нічна до дванадцяти тепла. Миколаїв. Без опадів увесь день. Денна температура до двадцяти, нічна до тринадцяти. Одеса. Може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Денна температура до дев'ятнадцяти, нічна до чотирнадцяти тепла. Севастополь. Без опадів увесь день. Денна температура до сімнадцяти тепла, нічна до дванадцяти. Сімферополь. Без опадів увесь день. Денна температура до сімнадцяти тепла, нічна до шести. Отака погода буде на п'ятнадцяте травня. Підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментар, щоб просто підтримати мене, бо це дуже сильно мотивує мене робити для вас такий контент. І, до речі, рекомендую глянути ось це відео, от оце. Я дуже сильно рекомендую, хто не бачив, подивіться.